У Данії розгорілась полеміка навколо вбивства кролика радіоведучим під час прямої трансляції його програми. Дії Асґера Юля зняли на камеру мобільного телефону, а потім виклали у мережі. Ця передача викликала шквал критики захисників тварин, які закликали бойкотувати радіостанцію. Однак Асґер Юль захищає свій вчинок. Шоумен заявив, що зробив це не задля розваг, а для того, аби викрити лицемірство борців за етичне ставлення до тварин. За його словами, щодня вбивають тисячі тварин для того, щоб люди могли поласувати їхнім м'ясом. Споживачі купують його в супермаркеті, але не замислюються над жахливою долею тварин, наголошує радіоведучий. Асґер Юль розповів, що вони приготували та з'їли кролика, тому що хотіли поласувати кролятиною, зазначивши, що м'ясо було смачним. Шоумен закликав людей прийняти той факт, що коли вони їдять м'ясо, то для цього гинуть тварини.